Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Циганілі, циганілі, да не вициганили. І це не поговорка, це не те, що мову тренують. Знаєте, нема куди було ставити моїх теличок трьох. І я думав, дай я їх продам. Виставила на O L X, поставила за двоїх, за свою Лізоньку і Вишеньку, якій було три і п'ять місяців. Ну, ціну таку, як для мене, спри-, сприятливу, не дуже велику, двадцять п'ять тисяч гривень. Що, приїхали для мене покупці, подивилися і сказали, візьмемо за цю суму троїх, ще й Руту в придачку. Звичайно, куди я їх послала? Ой, далеко, далеко, далеко. Ну, що мені вам розповідати? Молочний період весь самий найдорожчий вирощування телят. Вишенька моя і Лізонька майже вип-, випили все молочко, пройшли цей період, перейшли на сіно з зерном і ось так їм віддавати. Ой, спереду зима, вони в тебе схуднуть, ти весною за них нічого не візьмеш. Можливо, але ніхто не знає, що буде весною, які будуть ціни, яка взагалі буде ситуація в нашій країні. Ви знаєте, була сьогодні у себе на базарі у Василькові, а це тридцять кілометрів від Києва, Київщина це. Курка, звичайно, государственна курка, сто двадцять п'ять гривень кілограм. І подумала, а говядина все-таки краще? І що ж, чому я вирішила все ж таки продавати своїх телят? Але я вже не продаю. Я вже знайшла вихід. Який, якщо хочете, а підпишіться на мій канал, напишіть коментар. Як ви думаєте, що я придумала? Поставте лайк, бо це дуже цікаво. Завела я всіх в сарай. Сарай не мною строєний, ось який мені дістався, коли я купила всю цю садибу, такий в мене є. А тут ще й війна клята, так що не до нового сараю. Построїть новий сарай, я вже казала, скільки коштує, три тисячі доларів. Ще й треба з гаком, ще й знайти, хто построє. Бо щас мужик на селі це й найкращий скарб. Якщо ти підеш до господині, де є чоловік в хаті, то стережись, стережись, ніхто тобі чоловіка не віддасть. Навіть якщо він горбатий, кривий, там хворий, больний. Ні, чоловік – це скарб. Тому що не всі роботи може виконати жінка. Яка б вона не була спритна на всі руки. Це я про себе.
Поставила я своїх теличок всіх троїх до коров. Ви знаєте, помістились всі, як кажуть, тісноти не в обіді. Всім хватило міста, ну трошечки невдобно прибирати за ними там навоз, їжу розкладати, поїти. Але, думаю, якось зиму протягнемо, а по весні весна покаже, що робити. І одного разу, ви пам'ятаєте, були якісь у нас прохолодні такі дні, холодні, дощ, щось туман, щось таке неясно. Для жовтня була несприятлива погода. Зайшла я в сарай, і що я побачила на стелі? Боже ти мій, а там в мене отакі краплі вологи. І знаєте, що я зразу згадала? сімнадцять пунктів, які треба виконувати, коли ти держиш любу тварину. Неважливо, це бройлери, свині, корови там, щоб вони не держали. Якщо, а це десятий пункт, а їх сімнадцять, то есть він важливий, він дуже важливий. Треба враховувати вологість в вашому сараї. Якщо така вологість, що у вас отам краплі наверху, все, будуть хворіти ваші тваринки, починаючи від легочних захворювань і кінчаючи там ще іншими, яких згадувати не буду, бо це страшні хвороби. Довго я думала, да що ж робити, що ж робити? Згадала, я у себе в Криму. Ну, Крим, звичайно, не Київщина, але клімат міняється зараз. Нема вже тих зим, яка була в двадцять першому році, коли сніга було, о, ну, по коліна, скажімо. До мене діти не могли заїхати на машині. Вони їхали і казали: мамо, розчищай двір, бо не заїде легкова машина. Сніга було повно, а зараз скільки сніга, та горобцю по коліна нема. І що ж я згадала? Мене щас всі скажуть, яка дурна жінка буде тримати телят взимку під відкритим небом. Ні, не під відкритим небом. Ось у мене був дровник. В цьому сарайчику я зберігала дрова. Прошлу, за прошлу зиму я стопила всі дрова, дрова в мене, дров більше нема. І ось пустує цей дрівник. Бачите, мої красуні? Вишенька, Вишенька, покажи свою красивую мордочку, свои красивые глазеночки. Моя дівчинка і моя Лізонька. Довго я думала, кого ж відправити в цей сарай. Ну, звичайно, дойну корову не відправиш, бо їй треба все ж таки тепле приміщення, сухий помост. Вирішила відправити оцих двох дівчинок, бо вони подруги, майже разом виросли.
І зробила їм ось такі канати, прив'язала їх за шнурочки. Як бачите, вони в мене бігають. Бігають, не бійся. <laughs> Бігають навколо дерев, навколо того штирочка, вільно достають до моєї кормушки, яку я зробила зі старого, зі старого, що там хранилось? Сундука. Хто скаже, як буде по-українськи сундук? Бо ми, кримчани, розмовляємо майже російською мовою. І ось мої красуні, коли дощ буде, вільно будуть заходити в цей сарайчик і будуть там жити. Хтось скаже, ніхто так не вирощує телят, толку з тебе з них не буде. Але, любі друзі, подивіться, як вирощують на великих підприємствах теляток. А там коровки дають більші надої, чим наші домашні коровки. Під відкритим небом. Є тільки навіс для того, щоб стояв над кормушкою, щоб не мочив корма. А ходять вони по великих площадках під відкритим небом. І ви знаєте, коли теличка або бичок, неважливо, телятка, отак спочатку понижається температура, це як людина, вони закаляються, закаляють свій організм, в них укріплюється імунітет. І повірте, не буде ніяких хвороб, особливо легеневих, бо вони вдишуть свіжим повітрям. Що може краще бути свіжого повітря? А щоб вони не змерзли, є сіно. Я, як ви бачили, недавно знімала вам відео, що сіно у мене в кожному закуточку, кожний сарайчик, кожна якась накрита приміщення, все мене забито сіном, сіном, сіном. Зерно я також купила. Так що й зерно є. Так що давайте будемо спостерігати за моїм каналом і побачимо, які красуні будуть на Новий рік, потім на восьме березня, а потім на перше травня. Так що, любі мої друзі, якщо у вас нема приміщень, а ваше приміщення, куди ви хотіли поставити тваринку, отак не приспособлено, бо там або низький потолок, або низька кубатура всього приміщення, а багато тваринок, знову підкреслю, неважливо, що це кури, бройлери, утки, гуси. Велика влажність, робіть або принудительну вентиляцію, або зменшуйте поголов'я, або стройте новий сарай. Але, але я знайшла ось такий Ось такий, як то скажуть, вихід.
Вихід.
Ну що, мої любі друзі, дай Боже, щоб у вас було все гаразд, щоб <clears throat> ваші приміщення були пристосовані до ваших тваринок, і ви получали гарні надої молока при весі ваших тваринок. До нових зустрічей!